Мій тато дуже сміливий, в нього є медаль за відвагу. А мій тато боягуз. Коли мама їде у відпустку, він навіть спати йде до сусідки. Клаустрофобія – це боязнь закритих просторів. Наприклад, я йду в пивний магазин і боюсь, що він уже закритий. Напередодні весілля. Донечко, ну не виходь ти заміж за Васю. Ну подивись ти на нього, сутулий, кульгавий, в окулярах. А мені красені не потрібен. Та я не про те. Бідному хлопчині і так від життя дісталося. Розмовляють два приятеля. Скоро у тебе золоте весілля. Ти вже вирішив, що подаруєш дружині? Пам'ятається, на срібне весілля я відвіз її в Гімалаї. Може, з'їздити і привезти її назад? Чоловік питає жінку: чого мені посилаєш порожні смски? Бо не говорю з тобою. Галю, в тебе чоловік жайворонок чи сова? Ведмідь. Рано лягає, пізно встає і все одно не висипається. Червона шапочка заходить до бабусі і злякано шепоче. Бабусю, в тебе в ліжку страшний сірий вовк лежить. Кому страшний вовк, а кому просто вовчик. Одна подруга говорить іншій. Уявляєш, чоловік вчора поїхав і купив водяне ліжко. Так це ж, напевно, здорово, водяне ліжко. Збуджує взагалі. Буде любов на воді. Слухай, з активністю мого чоловіка це буде не любов на воді, а круїз по мертвому морю. На вулиці злива, блискавка, тут стукіт у двері. Зять відкриває двері, а там теща стоїть. Зять. Мамо, ви що, здуріли в таку погоду по вулиці ходити? Швидко біжіть додому. Марійко, ти, здається, не доварила цю зайчатину. Все по рецепту. Кіло м'яса треба варити годину, а я взяла половину і варила півгодини. Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама!